Сьогодні у дитячому садку «Оленка» свято. Вітали дітей з обмеженими фізичними можливостями волонтерська творча група дефектологічного факультету. У дитячому садку «Оленка» працює дві групи для дітей з обмеженими можливостями. У кожній по сім-вісім дітей. Усі вони потребують додаткової уваги та захисту.
Разные повреждения, затронуты все сферы, и двигательные, и зрительные, и общая моторика, и мелкая. Поэтому для каждого ребенка необходим индивидуальный подход, индивидуальное планирование, потому что у одних детей есть речь, у других только появляется, у третьих э, нарушения серьезные.
Цілий тиждень готувалися до свята педагоги та студенти дефектологічного факультету Донбаського державного педагогічного університету. Всебічно підійшли до справи. Яскрава вистава, солодощі. Навіть виготовили кольоровий буклет на тему до Дня інвалідів.
Готуватись морально було не важко, тому що ці заходи ми проводимо кожного року, але, як завжди, виникають матеріальні проблеми, хоча у цьому році велику допомогу нам надав наш ректорат, і за що хочеться йому подякувати, і також оголосити подяку усім викладачам і студентам нашого вишу.
Група волонтерів з програмою вже побувала у дитячих закладах, де виховуються діти з обмеженими фізичними можливостями. Вони у захваті від того, що можуть робити щось для дітей.
Каждый день мы репетировали после пар, <laughs> оставались.
Мы старались, чтобы все получилось очень хорошо, чтобы дети были счастливы, рады.
Ради. Да.
Діти також отримали заряд позитивних емоцій, не залишили без уваги ані виставу, ані подарунки. Что ты будешь делать с ним?
Играться. А может, давай посмотрю я.
Потом посмотришь.
Вот.
И? Для майбутніх спеціалістів, якими є сьогоднішні волонтери, благодійна акція «Відкрий серце для добра» стала ще однією можливістю зустрічі з обраною професією.
Они увидели на практике этих детей, они увидели проблемы учреждений изнутри, они прониклись в эти проблемы, и, конечно же, это принесло пользу и студентам, и детям.
Після завершення заходу студенти пішли в групи до дітей, де продовжили більш тісне спілкування.